Всім здрасте, привіт, з вами АНГЕЛІНА, ми з вами пограємо Homicipher. Я не знаю, як перекладається, я тупа. Ну, гра популярна. Надіюсь, я її, ну, десь до Нового року зніму. А, кстати, боже. Та похуй. Merry Christmas! Я все ще знімаю Bandicam, да. Це все ще, боже. І це все ще цей на ноутбуці. Коротше, про ігру кажуть, що прикольно. Єдине, що я знаю, що там все на японському, і там треба перекладати. Тому я вже знайшла собі переводчик, коротше. Там якісь привиди двохметрові. Один, який оце от містер Кравлін, я його знаю, ну, ім'я чула. Він на ножках перед нами. <laughs> Мені це нравиться. А там ще якийсь красний зонтик є. Ну і, коротше. New game. Чо? Ой. Собачка. А можна я нахер пойду? Містер Кравлін. Що відбувається? Ви думаєте, я роблю? What was that? Що це було? Де я? Я не маю свого рюкзака. Що мені варто робити? Мені потрібно знайти вихід звідси. Ох, йоп ваш, це його Худька звать. А я хотіла з цим містером Кравліном подружитися. Ну нахіра я пішла? Ну, вот, я хочу к містеру Кравлінку піти. Я не хочу к худі якійсь іти, по бомжу якомусь. Ну ладно, він норм челік, я хочу просто сюди, до цього піти. А. Ну то дура я! Вибачте мене. Худя. Містер Худ. Що це за мова? Я не можу зрозуміти, що ви говорите. А, пішли зі мною. А, хіба він сказав я і ти? Це було yes. Він задає мені питання? Знайшла в кого питай. Я просто звичайна людина, мила дівчинка.
Давайте посміхнемося. Ні, якщо він сказав, типу, пішли зі мною, то ми маємо цей, типу, задуматися, типу, а не посміхнутися. Бо так ми виглядаємо як дурочка. Добре? Ого, виглядає, як я не права. Серйозно, ця мова полягає лише в перерахуванні слів? Вибачте, якщо неправильний перевод, бо переводиться все через Google переводчик. Ніби в цьому є якийсь порядок, але, здається, вони не використовують жодних частинок? Що воно говорить? Тобто ми. Тобто я. Ну, коротше, ГГ. Вони пропускають усі найтонші нюанси в мові. Якщо ви запитаєте мене, ця мова досить груба та проста. Тебе ніхто не питає. Це не просто невідома мова, а що це за місце? Ти тільки що додумали, що... Ага. А нема сенсу, да? Типу, дивить. Типу. Е? Лампочка. Еве? Еве? Ти дура, тип? Я дура. Еве. Еве. Тих, тих. Це що? Чи означає додавання цього слова протилежне значення? Ми щось непонятне сказали. І це як ні? Типа! Жіночка. Абе. Привид? Це привид! АББ? А, то есть він тебе не смущає, да? Двохметрова їбака. Вибачте. Тут мати буде чаще. Куди воно всі ділося? ЕВВ. Та хваре там, ЕВВ, Кать. ЕВВ. Ні. Ні, я краще з ним. ВВВ. ВВВ. Боже, блядь. А що? А що? А що? А що? А що? Я там пропустила, що. Він просто сказав це дуже вимогливим тоном. Це як... А, ми оце маємо запам'ятовувати. Оце те, що... Оце от, коротше, оце от ТРТ, і це як... Це як треба сказати треба. Оце ми маємо запам'ятовувати, щоб цей словник потім написати.
А! А! Ну під прикол! <laughs> Блять. Сейчас я на український переведу. От така загогуліка, така. На доту похожа, хоча не грала. От така от загогулінка, буква G і S покаражена. Це от типа треба. Блять. Що на доту похоже? І має 4 знаки. Пиздец. Оце от похоже, це от у нас. Ой. Ну, кстати, прикольно задія, типу, японські легенди всякі. Так, оце в нас треба. Коротше, я вже тут все ну, як все, те, що було, позаповняла.
Як все з кожним разом
І з кожним разом у нас будуть з'являтися все нові та нові речі, як я зрозуміла, які треба буде тут переводити. Во, бачили, що я казала?
бачила, що
А ну-ка, ждіть, ну, знов нові слова мені підкинули. Двері, о! Бачите, як воно? Працює тут все цікаво. Відкриємо давайте. Ми будемо їх українську вчити.
Да.
Можливо, я можу туди піти, якщо я відвинуся. А як сохраниться? Можна. А, чо нах? О. Пішли. Піздець, які ми сильні жінки. Люблю таких. Типа направо пройдеш, люлей получишь, налево пройдешь, пиздюлей гребешь. По левой. Здається, що тут нічого. Ёб ваш... Рука? Привіт! Вона жива? Ой, це. Туда, туда. Він мені кудись показує? Ёб ваш... Зрізана голова! Це містер голова цей.
Містер Чопет. Містер Голова. Блять, надо там було сохранити. Це типу, привет? Hi? Hi, hello, I'm your friend. Yes, <laughs> піди від мене нахуй. Чуєте, ну, моя ідея навчити їх української, то вообще бомба фантастик. Сало! Мною Дмитрий Комаров Саня та ще камеру будемо приводів знімати. І сало теж. Привіт! Ти що? Я стурбований. Тип. Ні, що ти мелеш, я не розумію. Можу, ні. Повернення? А, в нього типа цей. Цей ж тіло від голови чи що? Пан Рубаний. Пан Рубаний. Він типа порубаний. А, йому руку повернуть. Я потім це все переведу. Чи ні? Я хочу повернення отвір. Руку хочу повернути. Це сонечко моє, ну не плач, я зараз дуже. Ну подивіться, ну як його можна цей? Я думаю, що в нього проблеми. Він просто так зараз плаче, так? Да? Просто так дивиться на нас такими глазками, щоб ми типу, помогли. Да, просто так, в нього немає ніяких проблем. Хочу. Я вже написала. Собаку глибоко. Ніхіра там собі піаніст і піаніноч. Бажання нести я. Типа є бажання нести твою голову? Блять, знов. Утримати я, типа, щоб ми його голову несли. Таке прифігел. Чи типа йому руку дать? Що ти мелиш? Типа роти, бажання утримати я. Утримати, утримати. Бажання. You want me... Ти хочеш, щоб я понесла тебе з собою? Ну давайте. Він хорошенький.
Того, що щоб ми туди бажання нести. А, тип туди його? Я звільняюся з роботи переводчика. Ідіть ви всі нахер. До свидули. Блять, мене щось там затупило, я помилилась нахуй, пиздец, короче. Короче, ми тут в дирі. Да.
Іди вниз.
Іди вниз. Що світлом?
Відкрий двері.
Відкрий двері.
Пройдіть до кімнати.
Прийдіть до кімнати.
Ми слухаємо довбану голову.
Ми слухаємо долбану голову. Блядь. Нахуя ми її слухали?
Привіт.
Привіт.
Містер Сілвер.
Привіт. Містер Сілвер.
Сілвайр.
Сілвайр.
Сілвер.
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 Сір.
Сір.
Містер Сілвер.
Містер Сільвер. Так і буде.
Я повернувся.
Я повернувся.
Ти.
Ти... Чекайте, мені треба ж голос чоловічий. Ти знову шукати. Хочеш нести я? Я стурбований. Чи ти стурбований? Я бачу. Я? Що я зробила? Саня, Сань, записуй, записуй, нас уже... Блядь. Ти який нас там уже? Короче, записуй, Сань. Сало, сало і водку. Сало, водка. Їх.
Їх нести я.
Їх нести я. Що? Їх добре, їх добре. А, тип я хороша?
А, я?
Ну да, я, конечно, смотреть. Угу. Вони говорять про мене? Нет, блядь, про статую. Привіт! Нести їх тут. Коротше, по-перше, я одразу, типу, перевожу, щоб пізніше не переводити на відео самому не переводити, не мучитися. Краще я зараз помучуюсь, ніж потім буду мучитися і проклинати себе, що таке зняла. По-друге, в мене є ідея. Перших, ми тут повинні зі всіма скинутися. У нас повинні тут бути всі кінти. Типа нас будуть отак от херачить, вони такі прийдуть і все. А ще нап'ємо їх і салом покормимо. План шикарний, я так думаю.
Та що ж ти? Дякую. Ой, мені дякую. Bless you. Я хотів віднести вашу голов'язку. Вибачте. Я знаю, що я кринжанута, я знаю, що я довбанута. Вибачте мене. Вибачте мене, вибачте, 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 вибачте. Що ти від мене нахуй хочеш? Не зрозуміти мова? Я сказала, я розумію все. Так багато слів я не розумію. Але вони... Що? Але, можливо, я зрозумію це пізніше. Та може і так все там попереводили, я опана, все понаробила вже. У мене вже все готово, ага. Я не повинен зациклюватися на словах, яких я не знаю. Це типу нам підказка на майбутнє? А я щось скіпнула? А, я щось... А, ні, я не скіпнула. Це нам була підказка, типу? Можливо, краще просто перевірити та відступити. А, типу сказати щось попад і відступити. Ні. Я навчати мову? Та нахіра мені ваша ота Китаю за Япону за Гохан Ніхан Тіре пара. Давай до мене на українську, на рідненьку, пупсичок. Давай, Кріх, давай, давай, я тобі сальце нагодую, ти що, я тобі такі розкажу. Ти обалдієш там. Ой, Лела, що таке там буде. Чогось в українську. <laughs> Я в неї є. Ну, це японська чи яка? Я, кстати, японську вчила, да. Зараз Duolingo, потім кіно. Да. Ну, зараз теж повчу. <laughs> Я знаю те, що там воду і кун це типу як звертання до старших. І сенпай теж. Я не помню. Та піздець, що ви так звякаєте багато на своєму китайському. А чо ти? Ти чо не сохранилась, падло? Ти що? Я, кстати, поки переводила сісти, переводила, то я подумала, що він хоче, щоб я перед ним на коліна стала, і ти така думаю, ти що, приохерел? Я йому хотіла вмазати, а тут стілець. Він виглядає дружелюбно, але... Ой, блядь.
Але що? Піздець. Це сказати. Хілва. Я розгляну просто все. Я вже потім хочу. Я навчати мови. Хочу потім вже. А. Ладно. Монета, да? Чи ти звездиш мені? Чи там по щось інше написано? А, ні, це об'єкт. Та мені мали б це й пояснити, але я вперед побігла, да. Де апостроф, яка кама ко. Де мені апостроф взяти? Де апостроф? Я сліпе, де воно? Ну тут є тільки подвійний, де апостроф? А. Об'єкт. Ця ідіотіна мені не дає апостроф поставити. Я як зрозуміла, ми тут мали самі, типу, догадатися, але в мене тут, типу, ну, підказка вже вся під носом, ну, типу, ну і ця таблиця. То чому я маю паритися? Об'єкт. Монета? А ну-ка. Палець. А. Ну я вже повинна була зрозуміти, що це таке. Я ж тупе. Ти хіра не сохранилась. А, оце, бля. Стіл ще є. А, бля, там різні ж, бля, це я до чого ж дивилася ще інші предмети, які теж. Рука. Бля, там ще щось на першу. Мати. Типа я мати монету? Я мать монета, я багатий. Юху. Об'єкт мати, типу мати монету. Немає? Чи забрати? Ну тут тяжко, там ж може бути разне. Об'єкт забрати чи мати.
Ой, яке забрати. Об'єкта нема, чи забрати там? Пішов. Пішов об'єкт. Об'єкт пішов. Це як тут і не тут. Мати. Пішов. Я бачу. А, 1, 2, 3. Я є зімне. Я. Чи ні? Чи це типу окремі? Чи це як типу рахувати? Чи це там. Оце те, що я казала, 1, 2, 3. А, тільки що з цього 1, а що 2, а що 3. 1, 2, 3. 4? А, середина. Середина. Захід. Північ, південь, захід, схід. Вгору. Вниз. Вправо, вліво. Ліворуч. Праворуч. Об'єкт пішов. Об'єкти пішли. Можу зрозуміти. Те, як він це говорить, схоже на запитання. Це як ти розумієш? Можу. Да, я все сделала. Я могу пойти домой. Голова. Да ладно, я думала нога. Ти йому зараз очі хочеш виколити? Це рот? Рот. Дивіться, який хороший містер Сілвер. Це волосся? Волосся. Чо? Вухо приховати волосся. Я зрозуміла. Він ніби трусився, він отак це робив якось. Т-т-т-т-т. Ніби його там щось. Обличчя.
Щасливий. Суровий. Типу злий? А, злий. Дивіться, які вони хороші, що б я без них робила. А тут той майстер Кроулінг мене щось напугав, а тут. Злий. Ти сумний? Чи ні? Сумний. Що? Боїться. Боїться. Наляканий? Здивований. Що, можна йти домой?
І що це буде?
Японську вчу, бачиш? Мене тут знайшла нормальних привидів, які мене не хочуть бити. Я викину. Ну візьми.
О, там еще что-то есть, я пошла.
Двері тільки закрий. Вот такие вот пироги у нас. Зачинені? Та, блядь, ще через... Мама це бачила. Мама, якщо ти дивишся це. Я не матюкаюсь, мене не б'ють, я хороша девочка, послушна. Спать я сьогодні пораньше ляжу, нормально. Дослідження кімната, двері. А це ми зробимо в наступній серії. Да, такі от пироги. Ой, блядь. На цьому все. Надо ще буде мені, скоріш за все, зробити ігри, про яких я забула давно. Була погана ідея починати нову ігру. Ну, а на цьому все. Надіюсь, вам сподобалось. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайк та писати в коментарі, тому що це допоможе продовженню моєму продвиненню моєму YouTube каналу. В коментарях можете порекомендувати мені, які ігри пройти, або також додатки для запису екрану, або типу для зйомки відео, безкоштовні, щоб там все було безкоштовно, як на телефон, ой, як на планшет, так і на ПК. Ну, дякую за перегляд, всім пока!